Ведмедик робив будиночки для круга і квадрата. Але серед цих фігур він побачив зовсім незнайому фігуру. Як же вона називається? Допоможемо дізнатися, що це за фігура. Малята, ми вже з вами знаємо, чим відрізняється круг від квадрата. Чи є в круга кути? Правильно, немає. Давайте з вами порівняємо нову фігуру з кругом. Ця фігура схожа на круг? Правильно, не схожа. А чому? Що є у нової фігури? Так, у нової фігури є кути. А тепер давайте порівняємо нову фігуру з квадратом. Що є і у квадрата, і у нової фігури? Кути. Скільки у квадрата кутів? Один, два, три, чотири. Чотири кути. А скільки кутів у нової фігури? Один, два, три. Три кути у нової фігури. А скільки в неї сторін? Одна, дві, три. Три сторони. Отже, ми дізналися, що у нової фігури є три кути та три сторони. Тому ця фігура і називається трикутник. Давайте знайдемо кожній фігурі її віконце. Віконце для круга, для квадрата, для трикутника. А зараз пограємо в гру «Чого не стало». Скільки всього фігур? Три. Яка фігура перша? Круг. Яка фігура друга? Квадрат. А яка остання? Трикутник. Заплющте оченята.
Якої фігури не стало? Квадрата. Яка вона за порядком? Друга. Молодці, правильно. Ще раз заплющте оченята. Якої фігури не стало? Круга. Яка вона була за порядком? Круг був перший. І ще раз заплющте оченята. Якої фігури не стало зараз? Трикутника. А вона яка за порядком? Третя фігура. Розгляньте уважно малюнок та скажіть, з яких геометричних фігур викладена кішечка. Викладіть у себе таку саму за зразком. Допоможіть ведмежаткові залатати шарф. Доберіть відповідні фрагменти у пусті віконечка. З якою геометричною фігурою ми з вами сьогодні познайомилися? З трикутником. З яких геометричних фігур ми складали кішку? З трикутників та кругів. Ви всі сьогодні були молодці. До нової зустрічі!